Тетяна Вікторівна згадує, полеглий криворізький воїн Юрій Кумаранський зростав та дорослішав практично на її очах. Пам'ятає, як після дев'ятого класу Юрій пішов у технікум, згодом здобув фах військового юриста. Деякий час працював оперуповноваженим, потім машиністом на агловиробництві «АрселорМіттал Кривий Ріг». А з приходом ворога на українські землі, зрештою, приєднався до лав зе ес у.
З самого маличку я його знала. От. Ми ж працювали разом з мамою його, а потім вона родила, і то ми, звичайно, вже як більш стали знайомі, як кажуть. І ми весь час піддержуємо друг друга. Юра, мені дуже жалко дитини. Добра людина була така, не відка-, не відмовляла нікому. Взагалі хлопчик був такий. І в школі він був добрий хлопчик.
Юрій свого часу відслужив строкову службу, мав досвід володіння вогнепальною зброєю. За мобілізацію потрапив до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Був стрільцем-помічником гранатометника. Доля розпорядила, що на прощанні був і однокласник Юрія, теж військовий. Обидва били окупантів на Донеччині, але в різних підрозділах.
Я его видел где-то примерно год назад. Э, поспі- Спілкувалися так от, э, тоже и созванивались, разговаривали, все. И вот ж, получается, узнал об этом, что погиб, э, был тоже ж на нулевой отметке. Позвонили знакомые и сказали, что так и так нету. И так еще получилось, что дали пять дней отпуска, приехал. И, ну, конечно, блин, как не зайти до одноклассника, до друга.
двадцять четвертого січня указом президента за мужність та самовідданість Юрія Кумаранського нагородили медаллю захисника вітчизни. А вже восьмого лютого криворіжця не стало в одному з боїв із російськими ворожими силами на околицях багатостраждального міста Бахмут.
Наші воїни, вони віддають своє життя не для того, щоб ми з вами загинули. Не для того, щоб ми з вами загинули духовно або тілесно. Вони хотіли і хочуть, щоб ми з вами продовжували життя, робили своє життя краще, робили його сповненим любові і сповненим божественної благодаті, щоб ми були недалеко від Бога, а близькими до Нього, як це було задумане колись Господом ще при сотворенні Адама і Єви.
Опісля панахиди траурна процесія відправилась на кладовище Південного ге зе ка. Саме там криворізький воїн знайшов місце свого останнього спочинку, а родині загиблого передали синьо-жовтий стяг та нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Цей нагрудний знак вашому сину посмертно. Він герой. Герой для нас, для Інгулецького району, для всього міста.
В знак шани пам'яті армійцю пролунали автоматні постріли почесної варти.
В Юрія Кумаранського залишилися овдовіла дружина, шістнадцятирічний син та матір. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним полеглого за Україну захисника. Вічна та світла пам'ять. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.